Доброго дня.
Доброго дня.
Судовий розгляд продовжено. До залу судового засідання прибули.
Прокурор, обвинувачений, захисник обвинуваченого, потерпілий та потерпіла. Здійснює повний судове засідання за допомогою права
Так, прокурор у нас, як ваше прізвище, прокурор?
Грицько Артем Степанович, прокурор Центральної окружної прокуратури міста Дніпра.
Ви в групі є в обвинуваченні?
Є в групі прокурорів, так.
Донченка, Чабаненка, Ставицький, Кравцов, Чабнерчук, Головко, Захарчук, Остапенко, Стариковський, Грицько.
В обвину...
Це ви, да?
Це я, шановний суд, так.
Грицько, так, так. Е, прокурору Грицько відводи маєте, потерпіли, потерпіла?
Відсутні.
Відсутня, ваша честь.
Дівчата, ви хто?
Ми, ми практику проходимо.
А, ви практику проходите в суді, да?
Да. Да.
Ви з ДУ ЕПА, да?
Ну, що, не привезуть?
Прийшли послухати.
Так.
Хорошо, перебувайте в залі суду. Так. Е, сторона захисту,
Ну, я дійсно.
Ні, відводів немає.
відводів прокурору, обвинувачений. Кажіть, не маєте? Не маєте. Так. Прокурор Грицько, суд вам оголошує склад суду, кримінальне провадження слухається під головуванням судді Гнатенка з Жабком за участі потерпілого, потерпілої і е, сторони захисту. Ви відводи складу суду прокурор маєте?
Немає, шановний суд, дякую.
Не маєте. Так. На сьогодні у нас було заплановано, прокурором нам намагався в минулому судовому засіданні визначитися з обсягом свідків, зазначених в обвинувальному акті. Так? Ви готові відповісти?
Шановний суд, я готовий поясни... дати пояснення суду на рахунок.
Ні, ні, нам не пояснення надавати. Нам лише це ваші докази, які ви надаєте суду. В минулому судовому засіданні ми з прокурором Остапенка визначилися, він не знав по е, реєстру матеріалів досудового розслідування. Ми двох, да, свідків допитали? Двох?
Так, так.
Двох свідків допитали. І там ще багато є свідків по прізвищам. І він казав, що там знаки питання стоїть, кого він бажає допитати як прокурор у судовому засіданні.
Я зрозумів, шановний суд, там якраз саме питанням виклику свідків прокурор Остапенко займався. На це судове засідання в нього, йому не, не вдалося забезпечити явку тих свідків, яких він намагався викликати. Тому я попрошу суд, якщо це можливо, дати ще час для того, щоб в наступне судове засідання викликати необхідних свідків.
Та це викликати, це його право, розумієте?
Шановний суд, я...
Питання в іншому, питання, щоб, щоб він обсяг цих свідків зазначив нам, які він бажає, яких він бажає допитати, і щоб ми вже планували судовий розгляд за цими свідками.
Я... Я...
Він не знав, кого, що, як. По двох допитали, відмовляється він, не відмовляється, кого, а що з ним сьогодні сталося з прокурором?
Шановний суд, він просто в черговій відпустці і повноваження в нього просто обмежені, він не може приймати участь в цьому засіданні.
А.
Він мені пояснював, що він намагався викликати ще одного свідка в судове засідання, однак він не зміг з'явитись через хворобу.
Е, Тому я е, ну, хотів би попросити суд, якщо це можливо, е, дати ще час для того, щоб викликати е, цього свідка, е, можливо, інших свідків в наступному засіданні дати чот, ну, конкретний перелік тих свідків, яких ще необхідно допитати. Е, наскільки,
Тому він нічого не зробив і вам нічого не передав. Так я розумію? Ну, по обсягу.
ну, на рахунок... На...
Ну, він вам хоча б мог би передати письмове клопотання, яке ви заявили би в суді, або усне заявили, яких свідків він бажає допитати. А це вже, ну, не прийшов, то не прийшов, це вже інше питання. Не зробив.
Е, Я, я, я зрозумів, що на наступне, я думаю, що на наступне засідання буде е, перелік свідків, і, е, яких ще необхідно допитати.
Далі, друге питання.
Е, Друге питання.
Друге, в минулому судовому засіданні ми задовольнили клопотання потерпілого, да, по-моєму, ви заявляли, да, е, щодо огляду безпосереднього судовому засідання речового доказу.
Так, ваша честь. Так.
Надали прокурору можливість доставити його до суду та пред'явити сторонам в ході судового розгляду. Що з цим? Нікого не приходило, ніхто не, не доставив камери схову цього речового доказу.
Е, так, шановний суд, дозволь, так, дозвольте, е, дозвольте пояснити, насправді прокурором вживали заходи на рахунок е, надання доказів в судове засідання. Е, Разом з тим е, був скерований відповідний лист до Дніпровського районного управління поліції, де е, зберігаються вказані речові докази в камері е, зберігання речових доказів. Разом з тим, там через е, перебої із е, світлопостачанням не, не вдалося.
Можна потім вашому лише районному відділу перебої зі світлопостачанням.
Не, не, не вдалося.
Більш ні у кого нема.
Шановний суд, ну я, е, я
Камера схову зачинилася і не відчинилася.
Шановний суд, я е, розумію, е, розумію те, що повинні були забезпечити це засідання.
Ой.
Мій колега-прокурор вживав для цього заходи відповідні, однак на, на сьогоднішній день е, не, не вдалося надати суду е, речові докази. Будем, будуть вжити додаткові заходи для того, щоб в наступному судовому засіданні е, повністю надати, е, виконати і надати ці речові докази. По клопотанню потерпілого.
Немає доказів? Немає доказів.
Вони є, ну надати їх суду сьогодні, сьогодні немає, сьогодні немає, так.
Ні, надати сьогодні, ви не надали сьогодні. Нема. Нема. Так. Тоді прокурор.
Я прошу дати час для надання речових доказів, визначення свідком і зробити у справі перерву.
Що? Зрозуміло. Так. Ваша думка, потерпілий,
Моя, ваша честь, думка наступна. Ну, немає значення, що Остапенко прийшов чи ні. У нас є група прокурорів, вони всі наділені повноваженням представляти інтереси.
Ну так ми його чекали п'ятнадцять хвилин.
Ну, да, я про...
Ну і телефонували вашому Остапенку.
Да, я прошу, я просто до того кажу, що немає значення, хто приходить. Суд витребував безпосередньо речові докази, знаряддя вчинення кримінального правопорушення.
Ми не витребовували, ми задовольнили ваше клопотання потерпілих щодо огляду, да, і дослідження їх безпосередньо у судовому засіданні.
Про дослідження, ну, ну, витребувати я мав на увазі принести, да, і дослідити. Е, ваша Вважаю, я таке не почув, які заходи були вчинені, який лист був направлений. Я хочу сказати від себе, я, ну, мабуть, я не знаю.
Ну, це, мабуть, це якась їх внутрішня там переписка, я не знаю теж.
Я хочу, я хочу сказати від себе, з прокурором Остапенко я розмовляв з приводу цього, я просив його завчасно до судового засідання вжити всі заходи і забезпечити надання до суду для дослідження знарядь вчинення кримінального правопорушення. Зараз з'являється інший прокурор, який каже, певні заходи вжиті, які незрозуміло, доказів не надають, і, і, і що з відповіді, докази не надані. Я вважаю, що це не, що як мінімум неправильно, неповажно. З приводу того, що намагався викликати свідка, якого свідка? Е, у нас прокурор не зазначав.
Гарський, питання в тому, що я почула те, що і ви почули у судовому засіданні.
Достатньо. Добре, ваша честь, я просто, да.
Іншого немає ні для кого.
Немає, да, я розумію.
Ну, немає. Що є, то є. Ну, це зафіксовано.
Я просто констатую факт, що, що у нас, що у нас прокурор не зазначав про конкретного свідка, який він намагається викликати.
Так а що нам факт констатувати?
Тому я не в перший раз чую про якесь намагання викликати свідка, який перебуває на хворобі.
Ну, розумієте, це право прокурора намагатися викликати будь-якого свідка, який зазначений в реєстрі матеріалів досудового розслідування.
Ну,
Ми з вами повинні бути е, готові всі до його допиту у судовому засіданні. Він же надає цього свідка, і він нам дає безпосередньо показання.
ваша інші учасники судового процесу повинні завчасно знати, про якого свідка йде мова, для того, щоб ми підготували.
Так. Гарський, слухайте, усіх, відповідно до реєстру, це право прокурора.
Добре. Так.
І ви повинні, вам відкривали матеріали, і ми повинні з вами всі бути готові для допиту цього свідка.
Та не заперечується це. Я згоден, ваша честь.
Так.
Я просто до того.
Але сьогодні нічого немає.
Сьогодні з незрозумілих причин не з'явився, ми навіть не знаємо, про кого йде мова.
Ну, немає.
Щодо відкладення розгляду справи, ваша честь, я з приводу того, що не надані безпосередньо були для суду для дослідження доказів знаряддя вчинення кримінального правопорушення, звичайно, це підстава для відкладення.
Не знаю.
Однак я все ж таки прошу провести судове засідання, є клопотання сторони захисту, прошу його розглянути.
Зараз розглянемо, да.
Тобто, да, я просто веду мову до того.
Ні, питання в тому, що, е, Гарський, питання в тому, що прокурору, може, цьому невідомо, ви маєте на увазі ці медичні документи.
Останнє, да, яке було.
Хорошо, зараз ми це розглянемо.
Просто я веду мову.
Питання в тому, що до е, прокурор заявив клопотання про відкладення, що ми сьогодні з вами не допитаємо будь-яких свідків і не дослідимо будь-які докази. В цьому питанні, зрозуміло.
З цього, з цього приводу я не, я розумію, ну, я, я не можу заперечувати бо ні, оскільки це підстава для відкладення, нам це потрібно і дослідити.
Не заперечую.
Однак я прошу все ж таки продовжити засідання, а потім відкласти, да, і все.
Зараз продовжимо. Так, так, зрозуміло. Ви такої ж думки підтримуєте?
Такої ж думки, ваша честь.
Так. Захисники обвинувачення.
Ваша честь, я не вважаю, я підтримую думку прокурора, вважаю неможливо продовжити в зв'язку з тим, що саме прокурор повинен був залучити свідків і знаряддя вчинення кримінального злочину, тому є всі підстави для відкладення даного кримінального.
Так. Ви заперечуєте.
Лише єдине прохання, я думаю, що кла- краще відкладати вже на час, коли Остапенко вийде з відпустки, тому що
А я не знаю, коли він вийде.
Ваше заперечую, у нас, ну, да, я просто, у нас всі прокурори є.
Тише, Га- Гарський. Гарський, це не ваше, подождіть.
щоб не було потім знову, що ми прийде новий прокурор, знову нічого не знає і все таке інше.
Так. Це їх питання, це питання прокурорів.
Ну, тут я згоден.
Вони повинні, кожен в групі повинен знати справу і повинен надати суду докази. Це їх, розумієте, Це їх повноваження. Ну, я, я, я розумію, що ну, не, не, не кожен час таке буває. Але за правилами Кримінального процесуального кодексу це є такі в них повноваження. Так, тому суд ставить на розгляд заяву захист, сторін криміна-, учасників кримінального провадження, заяву захисника адвоката Черкавського. Просить він долучити до матеріалів кримінального провадження виписку з медичної карти амбулаторного стаціонарного хворого двадцять четвертого травня двадцять четвертого року по Гелеті Юрію Степановичу.
Нахера? Идите Я добавлю. Да.
Гарський.
Да, извините, ваша честь.
Ну, суд, я як головуюча, а ви пере-, пере-, перебиваєте. Стаціонарне лікування він знаходився, є довідка акту медико-соціальної експертної комісії, це він був оглянутий, я так розумію, безстроково йому надана третя група інвалідності, да? Декларація з лікарем е, була е, до перелік послуг, ну це якісь послуги, да, він отримував від цієї лікарні, я так розумію.
Ні, це ваше про те, що даний лікар відноситься саме до цієї лікарні.
А що це? А, що цієї лікарні, зрозуміло.
Да, вона працює в цій лікарні, вона що.
Міська лікарня номер шість є огляд чергового лікаря, який був у нас оглянутий Гелета. Коли то я не розумію, я
двадцять четверте нуль четверте це коли було відкладення судового засідання.
А, коли?
Це всі документи, ваша честь, які е, необхідно було надати, чому він не
Які, да. Виписка, виписка за медичною картою амбулаторного хворого, ще є огляд сімейного лікаря, потім був оглянутий він, е, є епікриз цього лікаря сімейного, ще огляд сімейного лікаря шостого травня, пенсійне посвідчення. А що це за поштові напрямки, кореспонденція?
Це те, що направив сторона до прокурора.
А, ви направив прокурору, так, зрозуміло, так.
Да.
Просите, суд дослідив і ставить питання щодо долучення. Прокурор, ваша думка?
А я можна подивитись, будь ласка?
Так вам захисник направив. Ну, ви, будь ласка, дивіться. Вам захисник направив, каже, гроші на це витратив, розумієте?
Там аж із тринадцятого червня направлено, ще не, ми не, не, не всі встигнули отримати.
Ну, то будь ласка, читайте, будь ласка, надайте, ря-, е, е, прокурор, візьміть, будь ласка, рядом з
Ні, я просто кажу, що ми побачимо.
Да, дякую, дякую.
про-, з потерпілим, ознайомтеся, це ж, це ж відкрите, що...
Я побачу ваше. Ви подивитися? Я вже смотрел до засідання.
А ви оглянули вже?
Да, ваше.
Коли?
До засідання суду.
А, ви ознайомились?
Так.
Угу.
Я ж сказав, я
Я спрашиваю, то можно тут?
І чотири.
А, что не спрашиваю?
Це прокурор, суд вам роз'яснює, у нас була збій обставини в ході судового розгляду, коли судове засідання не відбулося в зв'язку з тим, що обвинуваченим було його захисником викликано швидку медичну допомогу, так? Його було, я так розумію, з
Дякую.
Госпіталізовано.
приміщення зали суду, ну і з при-, біля приміщення, так, отут ваша, отут біля шлагбауму ми бачили вас швидка медична
Да, да.
Я не, не заперечую, шановний суд, дякую.
допомога. Ви не заперечуєте.
Не заперечую.
Потерпіли, потерпіла ваша думка.
Моя думка наступна, ваша честь, я заперечую. Там було подане клопотання. В клопотанні зазначена одна фраза: в порядку, передбаченому ка пе ка, сторона захисту розкриває наступні докази. От, з приводу розкриття доказів, я так розумію, там докази поділяються на дві частини. Одні докази безпосередньо, які були наявні на момент закінчення відкриття матеріалу досудового розслідування, закінчення досудового розслідування, а інша частина доказів, вона стосується безпосередньо перебування Гелети Юрія Степановича на лікуванні у зв'язку з тим, що він не прийшов в судове засідання. З приводу другої частини тих документів, що він там з, в, в травні дві тисячі двадцять четвертого року перебував на лікуванні, ваша честь, я вважаю, немає необхідності їх долучати, оскільки матеріал досудового розслідування наявна відповідь з лікарні, де він, де зазначено про те, що він там з такого-то по такий-то період часу дійсно перебував на стаціонарному лікуванні. Тобто необхідності просто в долученні цих документів зайвих, воно ну, немає, немає. І е, з приводу, е, я так розумію, це докази надані на поважність неявки обвинуваченого до суду. Тому я просто кажу про те, що необхідності немає, однак, оскільки вже це встановлено, що він дійсно лікувався. З приводу е, наступних доказів, які вважає сторона захисту надати, а це безпосередньо докази пенсійне посвідчення і довідка до акту огляду медико-соціально-експертної комісії, комісії від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Прошу з цих двох документів я категорично заперечую про їх долучення. Вважаю, що дані докази є недопустимими у зв'язку з наступним. В матеріалах досудового розслідування наявний запит прокурора після завершення відкриття матеріалу досудового розслідування, запит прокурора до сторони захисту, в якому він просить сторону захисту надати відповідно до статті двісті дев'яносто ка пе ка всі наявні сторони захисту докази, які вони, якими вони будуть обґрунтовувати або підтверджувати певні свої обставини або там невинуватість Галети Юрія Степановича під час розгляду обвинувального акту в суді. От, відповідно до статті двісті дев'яносто сторона захисту за запитом прокурора повинна була надати ці докази, і я підкреслю, ці два документи, вони були наявні на момент направлення до е, вручення прокурором запиту до сторони захисту. Один документ взагалі датований сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, тобто ну, задовго до взагалі ще закінчення досудового розслідування. Е, відповідно до частини дванадцятої статті двісті дев'яносто, двісті дев'яносто, якщо сторона кримінального провадження не здійснить відкриття, не здійснить відкриття матеріалів відповідно до положень цієї статті двісті дев'яносто, суд не має права допустити відомості, що містяться в них як докази До, як докази, ну, в, під час розгляду справи. Прошу врахувати цю частину другу статті двісті дев'яносто, застосувати її, а також прошу врахувати наступні висновки Верховного суду щодо застосування даної частини дванадцятої статті двісті дев'яносто, а саме постанову Верховного суду України від шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року по справі п'ять дріб триста шістдесят чотири ка ес дріб шістнадцять і е, постанову Верховного суду від дванадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року по справі п'ять дефіс двісті тридцять сім ка ес дріб сімнадцять, а також постанову Великої Палати Верховного Суду від шістнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року по справі сімсот п'ятдесят один дріб сімдесят п'ять п'ятдесят сім дріб п'ятнадцять ка. В цих постановах, ну, я з Великої Палати, щоб багато часу не займати, Велика Палата погодилась з попередніми висновками Верховного Суду і зазначила, що законодавець встановив процедуру, яка забезпечує реалізацію права на справедливий суд у його процесуальному аспекті, тобто надає можливість сторонам майбутнього судового засідання ознайомитись з доказами кожної з них і підготувати правову позицію, що буде ними обстоюватись у змагальному процесі судового розгляду. За загальним правилом суд вирішує питання допустимості доказів, оцінюючи їх в нарадчій кімнаті під час ухвалення судового рішення. Однак у певних випадках суд має право вирішити питання про недопустимість доказу ще до видалення суду до нарадчої кімнати. Так, згідно частини другої статті вісімдесят дев'ять, у разі встановлення очевидної недопустимості доказу під час судового розгляду суд визнає цей доказ недопустимим, що тягне за собою неможливість дослідження такого доказу, тут взагалі дослідження ще не повинно було відбутись, або припинення його дослідження в судовому засіданні, якщо таке дослідження було розпочато. Крім того, системне тлумачення статті двісті дев'яносто свідчить, що у частині одинадцятої йдеться про ситуацію, коли матеріали було отримано стороною після завершення виконання вимог цієї статті кримінально-процесуальної норми та закінчення досудового розслідування. Тобто мова йде про частину одинадцяту, коли докази з'являються вже після закінчення досудового розслідування, а це не ті докази, вони були наявні на момент досудового розслідування. Так, у зв'язку з цим, ваша честь, вважаю, що відповідно до частини дванадцятої статті двісті дев'яносто тих рішеннях Верховного суду, які я зазначив, дані документи, саме пенсійне посвідчення, довідка до, до акту медик МСЕК від сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року є недопустимими доказами в силу прямої норми Кримінально-процесуального кодексу. Також хочу, ваша честь, прошу ваша честь врахувати, що навіть до акту огляду МСЕК не був наданий акт, акт взагалі, довідка, я маю на увазі, до довідки до акту не був наданий акт огляду. І закінчую, ваші останні мої аргументи полягають в тому, чому я зазначив, що було зазначено одне речення: надаємо докази, там відкриваємо. У нас стаття дев'яносто перша є, в якій зазначає, що повинно підлягати доказуванню. Обставини вчинення кримінального правопорушення, обставини, які обтяжують покарання, характеризують обста-, обвинувачення і які впливають на ступінь тяжкості вчинення кримінального правопорушення. Яким, е, і, і, безпосередньо ці докази, що підтверджує, що вважає сторона захисту, що вони повинні бути під-, підтверджувати. Характеризуючи обставини, обставини, що впливають на ступінь тяжкості. Тобто сторона захисту навіть не обґрунтувала своє клопотання. От, і е, хочу зазначити про те, що оці докази, які були надані, і довідка до акта огляду МСЕК, і пенсійне посвідчення не підтверджують нічого взагалі по дев'яносто першій статті, абсолютно нічого. Прошу, ну, ну добре, я вже Як це сказати, вже устав делать просити зауваження таку поведінку Гелети. Я що хотів сказати, що вони не підтверджують нічого, вони навіть не підтверджують характериз... характеризуючі обставини, які підлягають доказуванню. Немає значення взагалі. Характеризуючі обставини – це обставини, які характеризують безпосередньо з позитивною або...
Гарський, ви заперечуєте, суд дослухав.
Я закінчу, ваша честь.
Вас ще не, не, не потрібно так висловлюватись.
Це важливо для мене, я вважаю.
Для вас важливо, суд вашу думку почув.
Ну, я хочу сказати. Добре, можна я закінчу одне речення, будь ласка?
Все у вас? В чому?
Я хотів сказати, що навіть якщо йшла б теоретична мова про характеризуючі обставини, вони лише е, можуть бути докази надані, які позитивно або негативно характеризують обвинуваченого. А довідка пенсійне посвідчення, довідка до акту огляду МСЕК ніяк взагалі не характеризує обвинуваченого. Повністю ніяк. Тому я прошу ваша визнати ці докази недопустимими і не долучати їх безпосередньо до матеріалу досудового розслідування. У мене все.
Все у вас?
Да, дякую.
Я підтримую думку позивача.
Обвинувачення.
Ваша честь, я прошу задовольнити мене клопотання з приводу документів медичних. Я звертаю увагу, що після того, як на стаціонарі перебувала особа, потім ще амбулаторно. Це питання також ставилося і судом витребувалися дані документи. Тому надали лише те, що суд від нас просив, щоб ми надали з приводу стаціонарного і амбулаторного. Тому я не зрозумів позицію потерпілого, що йому там заважає долучити дані документи. З приводу пенсійного посвідчення. Я звертаю увагу, що слідчий зобов'язаний був встановити всі характеризуючі обставини на стадії досудової. Я звертаю увагу, що в обвинувальному акті вказано, що особа не працевлаштована, але фактично, якщо особа є пенсіонером, то він і так не може бути працевлаштований, тобто слідчий зобов'язаний був вказати про те, що особа є пенсіонером. Цього в обвинувальному акті не вказано. Тобто виникає тоді питання взагалі щодо обвинувального акту і щодо його повернення, так як не вказано всі характеризуючих обставин стосовно особи. Ми надаємо і надавали слідчому, слідчому були дані документи. Чому він їх не долучив до матеріалів, невідомо. Він знав про те, що Гелета є пенсіонером і є інвалідом. Тому дані матеріали характеризують особу, вони повинні бути долучені. Це вказано те, що особа не може бути працевлаштована, так як є пенсіонером уже. І це повинно було бути зазначено як характеризуюча обставина. Крім того, він є і інвалідом. Це також як характеризуюча обставина повинна бути зазначена. Тому я вважаю, що є всі підстави для залучення даних документів і на підтвердження того, що в обвинувальному акті невірно вказано характеризуючі дані про особу.
Гелета.
Ваша дозвольте контраргумент.
Гелета, ні, не потрібно. Гарський, суд вашу думку заслухав. Гелета ваша.
У мене є що сказати.
Ваша думка судом заслухована. Суд, радячись на місці, ухвалив ваше клопотання, сторона захисту суд задовольняє, долучає до матеріалів кримінального провадження медичні довідки щодо стаціонарного лікування, подальшого амбулаторного лікування Гелети, щодо наявності у нього пенсійного віку та наявності третьої групи інвалідності, оскільки ці документи в розумінні Кримінально-процесуального кодексу не є дійсно, як ви зазначаєте, потерпілим, не обставини, які підтверджують відповідно обставин, викладених в обвинувальному акті, а є лише документи, які характеризують особу обвинуваченого, а саме його вік та його стан здоров'я. З огляду на це, на це вони є в матеріалах кримінального провадження, суд дослідив і е, коли ми з'ясовували е, Особу встановлювала особу обвинуваченого, обвинувачений зазначав в суді, що він є інвалідом третьої групи. Б. То, так, так що це не підлягає оспорюванню ніким, якщо ви оспорюєте його групу інвалідності, то, то це інший судовий розгляд. Так, і судовому, судове засідання відкладається для допиту свідків, прокурор, визначення особи обвинуваченого, допиту свідків. Я маю на увазі обсягу свідків прокурором. Якщо він якийсь свідків бажає допитати, хай запрошує судове засідання. Суд сприяє шляхом смс-повідомлень, якщо зазначить він е, ну, завчасно, та зазначить завчасно, або е, судовим повідомленням.
Клопотання, я зрозумів, так.
Так, і хай приводить наступних свідків.
Так, дякую.
двадцять шостого червня, одинадцята тридцять.
Ваша честь, у мене на одинадцяту Красногвардійський суд, потім у мене вільно, якщо можливо, трохи пізніше.
Коли?
Ну, на дванадцяту, на, на, щоб я встиг просто.
Ну, дванадцяту давайте. двадцять шостого червня, дванадцята година, ця, ця влаштовує прокурор потерпілий.
Зараз, зараз я секунду. У мене на, на дванадцяту є засідання.
А що у вас Остапенко з вашим?
Він в відпустці.
А.
Черговій, річній. Він виходить з відпустки другого, другого липня.
Ну, прокурор, я не знаю, інші, у вас багато прокурорів, суд у вас один, я, потерпілий з потерпілою одна.
Шановний суд, на... Шановний суд, дозвольте. Шановний суд, дозвольте.
Що?
Будь ласка, шановний суд.
А давайте ми вам довідку, що?
Шановний суд, дозвольте, будь ласка, я буду вимушений тоді, ну, писати на відкладення. У мене на дванадцяту годину Дніпропетровський районний суд. Судове засідання вже призначено раніше. Я як прокурор, ну, не, у мене груп.
У нас є з вами, смотрите, Донченко, Чабаненко, Ставицький.
Це не наша, це, це, це не наша прокуратура, це ж е, інша прокуратура.
А що у вас які? Лівобережна?
Ну, я ж з центральної прокуратури, я обвинувальний акт направлявся в центральну.
Центральна. Стариковський Євгеній.
Стариковський так само в, на відпустці зараз.
На відпустці?
Вони з другого, так, вони з другого липня будуть Остапенко вже.
А що він у вас?
Дозвольте, будь ласка, шановні учасники, після другого липня призначить.
Після другого липня у мене відпустка.
Ні, заперечую. Да.
Ну я не зможу
Ну, потерпілий
Раніше.
прийняти.
заперечує.
Я, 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 не, я, я
Можна раніше призначити?
Коли раніше?
не,
Ну, до двадцять шостого червня тоді.
я не зможу просто прийняти участь.
До якого двадцять шостого червня? У мене все
Неділя.
Ну, ми на двадцять шосте ж призначаємо.
розписано.
Я ж відповідаю.
На двадцять шостого у мене все розписано.
двадцять п'яте, двадцять четверте, двадцять третє.
двадцять четвертого десять справ. двадцять п'ятого раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім справ, три колегії. двадцять шостого от була у нас частина часу, дванадцять годин. Ну. Прокурор, а в тій справі у вас є хтось прийде, хто по групі? Яка там у вас справа? Давайте розбирати.
А, дійсно можна.
Дніпропетровська.
Ну, в мене в тій, та я зараз не пам'ятаю, в мене в суді сорок справ. Я кожну справу не пам'ятаю на пам'яті, в якій в мене хто в групі, хто може чи хто не може.
Ну, господи.
Шановний суд, ну ви зрозумієте. Ну.
Ну, я розумію вас, і ви мене розумієте.
І я вас розумію, так, і я вас розумію.
Ну, ну. Так питання не в тому. Ну, питання в тому, що потерпілий наполягає. Все.
Я розумію.
Все.
Ну, якщо ваше раніше не можна, тоді
Ні, я не
Ну
призначати на двадцять
можу раніше.
давай, давайте після другого. Ну це дійсно, ну,
Куди раніше?
шосте.
багато.
Після другого.
Куди раніше?
Ну, ну, так давайте після другого липня призначимо.
Я не знаю раніше.
Я не зможу прийти засідання, розумієте?
Це ж багато часу.
Я буду писати заяву про відкладення, тому що у мене інший процес.
Два, я, е, наступне судове засідання лише двадцять дев'ятого липня. Я з, двох, я з першого липня бачу.
Ні, ваша, тоді призначайте, будь ласка, на двадцять шосте.
Не хочете?
Дякую. Це, ну, це два місяці майже, да.
Все, двадцять, все.
Пол, півтора місяця.
Добре, два, я записую. Я записав дату, зрозуміло.
двадцять шостого червня, дванадцята година.
Я може попрошу там, щоб вони відкликали.
Будь ласка.
Ну, полтора місяця.
До побачення.
Ну, ну, двадцять шесте.
Я, я не услышала. Ну, через неделю?
Ну да, да ні, ну полтора місяця ждать.